Дев'ята година ранку. В гарному настрої чимчикуємо до в'язниці.
Вже не перший рік на регулярній основі ми відвідуємо жіночу колонію.
Ну що, поїхали? Що зможемо, то покажемо. Наше знаряддя для служіння – це Біблія, що є Боже Слово. І, як завжди, в багажнику декілька посилок для засуджених. Хай нам щастить. Ось місце нашого призначення. Тут починається зона. Тут ми можемо оформити передачу для ув'язнених. І так, до нас доєднується ще один служитель, людина з минулим, але яка знайшла вихід у Богі. Е, Ігор Вікторович, що ви думаєте з приводу вашого служіння у в'язниці?
Добрий день. Я думаю, що Бог любить цих людей. Тому я бачу сенс допомогти цим людям, які тут знаходяться.
Ну все, на цьому наша відеозйомка закінчиться. Далі цих дверей фіксувати нічого не можна. Ну ось, в принципі, все. На жаль, більше нічого не можемо ми показати на відео. На цьому наше служіння закінчилось. Їдемо вже додому.